Щелепно-лицева хірургія відіграє ключову роль у лікуванні травм, особливо тих, що спричинені мінно-вибуховими ураженнями, які є значною проблемою в умовах сучасних конфліктів, зокрема в Україні на даний час. Етапи та принципи лікування: невідкладна допомога та стабілізація, забезпечення прохідності дихальних шляхів, контроль кровотечі, протишокова терапія, первинна хірургічна обробка ран, тимчасова фіксація кісткових уламків. Діагностика. Комп'ютерна томографія залишається ключовим методом для оцінки стану кісток, м'яких тканин, сторонніх тіл, поверхневе три де-сканування для моделювання зовнішньої форми черепа та обличчя. Раннє спеціалізоване лікування, повторні хірургічні обробки, стабілізація переломів, титанові міні-пластини, антибіотикотерапія. Реконструктивна хірургія, відновлення кісткових дефектів, використання аутотрансплантатів або титанових імплантів, виготовлених за допомогою три де-друку, відновлення м'яких тканин, використання васкуляризованих або вільних клаптів, функціональна та естетична реабілітація, протезування при неможливості повного відновлення тканин. У випадках, коли відновити втрачені тканини хірургічним шляхом неможливо, застосовуються знімні протези. Це може бути штучне око, частина лиця або комбіновані протези. При виготовленні лицьових протезів залучаються скульптори та художники, які відтворюють текстуру шкіри, колір та природні риси обличчя. В Україні дуже обмежена кількість програм, які передбачають повну реабілітацію пацієнтів після втрати функції щелепно-лицевої системи. Тотальна імплантація та протезування складних випадків часто фінансово лягають на самих пацієнтів. Держава здебільшого покриває лише стабілізацію та невідкладну допомогу. Саме тому ми, лікарі, об'єднуємось, щоб змінити цю ситуацію та надати шанс на повноцінне життя кожному. Багато робіт з реабілітації та протезування ми виконуємо безкоштовно, без жодної компенсації. Незважаючи на надзвичайну складність, сучасна щелепно-лицева хірургія та мультидисциплінарний підхід дають шанс пацієнтам повернути функції, відновити зовнішній вигляд та знайти впевненість у собі.